Ну що, шановні друзі, ми продовжимо розмову у нашій студії. У нас сьогодні експерти. Це Віталій Глагола, журналіст, депутат Ужгородської міської ради, і Костянтин Андріюк, журналіст, блогер, громадський діяч. Я радий вас вітати, шановні друзі. І давайте от спочатку розпочнемо все-таки розмову от якраз з цього прикладу, який ми от зараз почули, побачили про те, що вантажівка протаранила, наскільки я розумію, кордон. Звідти просто розбіглися в різні боки люди, яких потім вже почали ловити угорські прикордонники. Пане Віталію, ви все-таки ближче до тих місць, де це відбувалося. Розкажіть, що вам відомо, якісь певні деталі. Ну а потім Костя, якщо можна, то він вже прокоментує взагалі саме явище ухилянства з його точки зору. Але спочатку все-таки більше питання до вас.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, колеги-глядачі. Отже, що відбулося на кордоні України та Угорщини? Мова йде про саме зелений кордон, не пункт пропуску. Це вже не перший випадок на цій ділянці, адже на цій ділянці можна сухопутньо перетнути кордон з Євросоюзом, і такі спроби вже вдалі були. Тобто це не перший випадок на цій ділянці керівництвом Мукачівського прикордонного загону, що це вдала спроба перетнути кордон. Вантажівка з чорними військовими номерами рухалась польовою дорогою. Після того вона різко звернула в бік зеленої смуги, тобто нейтральної смуги між Україною та Угорщиною, перетнула кордон, протаранила буквально паркан і зупинилась вже в кущах на території Угорщини. Звідти розсипом 32 людей кинулись навтьоки в сторону найближчого населеного пункту Барабаш, це на території Угорщини, поблизу з пунктом пропуску Косонь-Барабаш, і там вже їх затримали угорські поліцейські. Власне, українська сторона дізналась про те, що кордон було прорвано. Після того, як побачили сліди на контрольно-слідовій смузі, побачили сліди вантажівки, підняли в повітря дрон, подивились по камерах, побачили, що це військові номера, зв'язались із керівництвом 128-ї Закарпатської бригади, перевірили в інших там військових частинах, в військово-патрульній службі, виявилося, що це номери фіктивні, вони не є військовими. Тобто хтось купив банально на авторія ГАЗ-66, прикрутив чорні номери, під'їхав максимально близько до кордону, звернув в сторону Угорщини, натиснув на газ і в вже в Угорщині ця вантажівка опинилась. Скоріше за все, ці люди, яких затримала угорська поліція, варто відмітити, що вони не будуть повернуті до України. В Угорщині практика таких людей не повертати. Я ще не чув про жоден випадок, коли ці люди були повернуті на територію України. Не так давно на пункті пропуску Лужанка на україно-угорському кордоні, недалеко від цього місця, на пункті пропуску безпосередньо, поки перевіряли прикордонники документи, чоловік, який мав ці фіктивні документи, рвонув через кордон і забіг за червону лінію, тобто вже був в Угорщині. Був пійманий українськими прикордонниками там за кілька метрів вже на території Угорщини. Натомість підійшли угорські прикордонники і вимагали повернути цього чоловіка. Вони його забрали, і він успішно отримав всі необхідні документи як біженець в Угорщині.
Тобто тим людям, я перепрошую ще раз, тим людям, які зараз протаранили кордон, втекли на територію Угорщини, їх затримали угорські прикордонники, їм нічого не загрожує?
Їм загрожує штраф за незаконний перетин кордону. І вони отримують статус біженця.
А далі?
Вони будуть на території ЄС як люди, які втікають від війни. Їх на території України 99,9% не повернуть. Жодного такого випадку я не знаю, аби після такого незаконного перетину є випадки, от коли перетнули...
Ні, почекайте, Віталій, я просто хочу сказати, є якісь певні дипломатичні моменти, що, типу, ну, це люди порушили наш закон.
Да. Це адміністративне правопорушення.
Ну, вони ж перетнули.
Вони отримують штраф в Україні, здається, за незаконний перетин 3400.
Ну, добре.
На жаль, законодавством цей момент не врегульовано.
Ну, але це ж не зовсім мені здається, що зараз зовсім не... Так, давайте зараз от трошки підключимо до нашої бесіди Костю. Та, Костя, по-перше, радий бачити, радий вітати, давно не бачилися.
Взаємно. Вітаю.
Костя, скажи, будь ласка, от ти почув, що відбувається.
Вітаю.
От як ти можеш прокоментувати цю історію? От ми зараз три журналісти, я так розумію, і ну ми якось між собою то все говоримо.
Так, Ігоре, та зрозуміло, ну я особисто не здивований. Це частково, скажімо так, перегукується з тим проектом, який був до повномасштабного вторгнення, громадська діяльність і з паркуванням. Ну, хтось може сказати, це різні речі, але це ті самі люди. І насправді тут теж, мабуть, вочевидь можна зрозуміти можна. Ну, я ж їх не виправдовую, угорську сторону. Їм, вочевидь, можливо, в пику це, в пику приємно робити стосовно України і підігрувати Росії, підігрувати російській пропаганді, бо ми ж розуміємо, в яких стосунках перебуває Угорщина з Росією, підігрувати Росії, показувати, чим більше вони будуть показувати тих людей, які тікають українців від війни, і видавати їх за жертву українського якогось там режиму, як російська пропаганда його буде називати, тим вигідніше буде, ну, їхнім стратегічним партнерам росіянам. На жаль, це все є.
І, на жаль, ми розуміємо, що на жаль, така натура, і ми бачимо така українська натура. Але я би просто глобально сказав, що те, що зараз відбувається, так, саме на цьому, на західному кордоні, це, по суті, великий бізнес. Це великий бізнес, який переорієнтований тими людьми, тими контрабандистами, які до повномасштабного вторгнення, наприклад, носили цигарки. Вони носили цигарки і паралельно також періодично переправляли людей, просто переправляння людей це було значно менше. Так? І зараз от візьмемо цих контрабандистів, які знають всі ці стежки, як переводити людей, показувати маршрути і так далі, і так далі. Тобто цигарки, там, я не знаю, алкоголь, ще щось, це ж треба на собі тягти, так? А тут взяв людину, ну, показав їй маршрут або перевів, нікого не треба тягти, і ці суми зовсім інші. Тому що якщо раніше суми там були до 10 тисяч доларів, то після закону, прийнятого про мобілізацію, я так знаю, що суми вже 10 і плюс тисяч доларів. Тому ми розуміємо, що є люди, які на цьому заробляють, і вони продовжують, їхній бізнес просто переорієнтувався. Можливо, Віталій мене підправить.
Я трошки, якщо можна, ремарку додам. Насправді, уявіть собі, 32 людей по 10 тисяч доларів. От на цій сьогоднішній історії, вірніше, вона вчора була, але сьогодні я її опублікував. На цій історії 320 тисяч доларів. Ну, хай буде менше, ну 250. Ну, вартий ризик от зараз для цих людей, які роблять переправлення людей на територію Угорщини? Звісно, варто. Крім того, недавно були випадки, коли шестеро людей просто під'їхали, перерізали паркан і побігли в сторону Угорщини. Я це публікував. Так само їх ніхто не наздогнав. В мене є випадок мого після цього випадку екс-товариша, який так само перетнув кордон з Словаччиною через річку Латориця. Туди йому там головна ціль – уникнути українських прикордонників. Перейшов на той бік, його впіймали словацькі прикордонники, привезли в поліцію, він запросив статус біженця. Його запитали, чи планує він залишатись в Словаччині, чи він планує рухатись далі. Він сказав, що в Словаччині залишатись не планує. Йому дали оцей тимчасовий талончик на те, що він отримує прихисток. Дали йому там 200 з копійками євро на дорогу і сказали, будь ласка, головне, не залишайтесь в Словаччині. Тобто це не тільки про Угорщину мова.
Фантастика.
Це нормальне, ну, тобто всі ці українці їх не повертають в Україну.
Ні, ну почекайте, дивіться, Віталій,
Треба розуміти.
я просто хочу зараз, ну, от, собі трошки скласти в голові. От зараз Костя сказав, він більше так політично це все подав, що, мовляв, ну, для угорців це вигідно. Я десь розумію тут мотив того, що, ну, наприклад, ну, насправді, так, вони зараз займають позицію більше лояльно до наших ворогів. І, ну, словаки так само в певній мірі, але, ну, якщо це політичний аспект, для мене він ще більш-менш зрозумілий.
Це було до того, як Фіцо обрали.
Але
Це було рік тому, до того, як обрали Фіцо.
це було до того.
Тобто це не поодинокі випадки. Це загальна європейська практика. Повірте, Угорщина не може мати свої закони щодо цього, тому що міграційна політика всіх країн ЄС, вона є однаковою.
Костя.
Ну, насправді я скажу, я відреагую, я скажу так. Я не був жодного разу за кордоном від моменту повномасштабного вторгнення, але я просто чув від людей, від знайомих, що там за кордоном, ну практично в всіх там країнах ЄС, ну можливо, я не знаю, може там за винятком Польщі, наприклад. Ну ті країни, які там не сусідні, а далі, там просто дивляться на чоловіків, на жаль, для нас, вочевидь, на них дивляться як, ну, на людей, які рятують своє життя зі співчуттям. Їх там не вважають тими, хто ухилянт. Ну, вони ж там не розуміють того, що ухилянт. Вони кажуть, та, він рятує своє життя. Ну, все окей, там дуже цінність в ЄС людського життя висока в цих країнах. Ось чому. І тому, ну, тому воно так працює, тому там, можливо, якесь є таке негласне правило і так далі.
Дивіться. Костя, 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 Костя. Костя, дивіться, я просто хотів продовжити свою думку. Я розумію це питання з точки зору їхніх урядів, їхніх суспільств, як вони це розуміють, як вони ставляться.
Окей, так.
Давайте ми зрозуміємо з точки зору нашої. Ну, є якісь певні дипломатичні норми, є якісь певні, ну, мають бути якісь певні прийняті закони, має бути якась певна прийнята процедура. Тому що, ну, дипломати повинні втручатися в цю історію і казати: стоп, стоп.
Так, дипломати не можуть втрутитись в те, що називається людське життя. Тому що в країнах ЄС, та з високим оцих високоекономічних країн ЄС, там найвища цінність – це людське життя. І все. Ну, тому ось так.
Дипломати нічого не зможуть зробити.
Так, на це ми не можемо вплинути і ніяк.
Ну, давайте тоді спробуємо якось випрацювати алгоритм розуміння того, ну, а як уникнути тої ситуації. Ніяк не уникати, просто чекати, поки всі перейдуть через ці кордони, всі перейдуть туди, чи як? От, Віталій, до вас питання.
Не давати їм перейти через кордони.
Дивіться,
Не давати, не, <laughs> ну, таким чином.
посилювати охорону кордону. Це перше, що ми можемо зробити. Краще ресурс, який, ну, про який ви кажете, про дипломатів, витратити на посилення охорони кордону. Треба розуміти, що, от, як казала моя колега, це речниця прикордонної служби, 8 тисяч людей за 2023 рік намагались незаконно перетнути кордон і були впіймані. Я думаю, що більшість людей були не впіймані. Тобто ми говоримо про якісь 20, там 15, 20, 30% людей, які були впіймані на кордоні.
Так, це правда.
Ми дізнаємося про невдалі випадки. Вдалі випадки вам не покажуть в новинах, тому що ніхто, хто перейшов, той тихенько перейшов і сидить. Є там виключні випадки в всяких тіктоках, інстаграмах, де ті люди, які вдалося нелегально перетнути кордон, вони кажуть, давайте я і вас навчу, і вас проведу. І люди прописують маршрути і продають ці маршрути за гроші. Недавно в Закарпатті був інший випадок. Ну, це, скажімо так, закарпатським контрабандистам, є такі закарпатські контрабандисти із совістю, які переправляють ухилянтів так. Підвозять їх в ліс біля Ужгорода і кажуть, он там уже словацьке село. Вони виходять в українське село. Тобто вони навіть не перетинають кордон. З них беруть гроші по 5, 7, 10 тисяч доларів і просто відвозять їх в ліс і скажуть, все ви в Словаччині.
А насправді вони в Україні, потрапляють в українське село, правильно?
Насправді, так, вони в прикордонні, правильно.
Добре, поясніть, Віталій, тоді я, знаєте, якби я так ніколи не мав, чесно кажучи, ну, такого відношення до прикордонної служби. Ви мені розкажіть, як воно це все, ну, якби, як можна посилити, як воно повинно працювати. Тобто, якщо от Костя каже про те, що ми знаємо контрабандні історії, які були до цього. Тобто, напевно, там прикордонники, вони всі всіх знають, правильно ж? Вони приблизно знають ці всі маршрути. Вони приблизно знають, в чому проблема, розкажіть.
В цьому і проблема. В тому, що велика частина прикордонників знають всіх контрабандистів. І, ну, я не буду лукавити, є випадки, коли прикордонники в долі в цій історії. Були затримані прикордонники деякі за те, що допомагали в тому, що здавали графіки руху прикордонних нарядів, продавали. Тобто є різні історії.
Ого.
Ви маєте розуміти, що кордони дуже великі. Кожні 100 метрів чи біля кожного прикордонного стовпчика прикордонний наряд не поставиш. Все, що ми можемо робити, це робити частіше. Насправді, західний кордон, не кажу, східного взагалі немає, а західний кордон просто в дуже поганому стані. Він дуже погано оновлювався за часи незалежності. Ви бачите, якщо ви відкриєте фото, де ГАЗ-66 от переїхав, гляньте просто на ці дерев'яні стовпчики гнилі із колючим дротом. І питання щодо надійності кордонів відпаде. Або там гляньте попереднє моє відео, де люди під'їжджають, просто ножничками сітку перерізають і переходять так само в Угорщину. І Угорщина їх не повертає і не поверне. І те, що я бачу, що це Кратне, не в один, в два рази, кратне посилення прикордонних нарядів. Це раз. Друге, підвищення матеріально-технічного забезпечення. Тобто мають бути спеціальні пастки сигнальні. Є випадки, коли дійсно ухилянти не переходять через кордон не тому, що вони не змогли перелізти паркан, а тому, що вони стали на сигнальну міну, скажімо так. І прикордонний наряд дізнався про те, де вони є, і їх затримали. Це випадковість. А скільки, ну, це вони не так густо стоять, ці сигнальні міни. І велика частина тих людей, які намагаються перетнути кордон, повірте, успішно їх робить. Угорщина, здається, щодня чи щотижня, не можу помилятися, публікує про 40-50 таких випадків, коли люди отримали цей статус. На сайті поліції Угорщини Саболч-Сатмар-Берегського округу можна спокійно подивитися, скількох таких людей вони впіймали і скільком надали такий тимчасовий статус прихистку.
Ну, але просто...
І це відповідь, скільки людей вдало переходить кордон.
Я, якщо є
Так, Костя.
хвилинка, я розповім історію, яка, по-моєму, не публікувалася в відкритому просторі. Ну, тобто це для того, щоб розуміти, наскільки ситуація, я вважаю, вона погана, вона важка. Одним словом, в Україні, зрозуміло, після повномасштабного вторгнення працює дуже багато іноземних ЗМІ. І з ними працюють люди, яких називають фіксери, інформаційні продюсери, які їм допомагають, це українці, які їх возять, перекладають і так далі, і так далі. І ось є маршрут, наприклад, якщо їхати з Одеської області, їхати, наприклад, в місто Ізмаїл і в місто Рені, то там потрібно проїжджати наскрізно кілька кілометрів через територію Молдови. І як це виглядає? Це виглядає таким чином. Кожна людина, водій, кожен на автомобілі на дорозі, він доїжджає до прикордонного точки, так, це дорога, на дорозі стоїть прикордонна точка, прикордонник записує, скільки людей в автівці, видає папірець, людина проїжджає цей шматочок кілька кілометрів територію Молдови, і далі знову прикордонник забирає цей папірець, рахує, скільки людей, ну, щоб ніхто не зник, і виїжджає. І от двоє українців, які допомагали чи то французам, чи то італійцям, чи кому ЗМІ, вони відпрацювали десь там, наприклад, в Ізмаїлі, повернулися назад, повернули журналістів, посадили їх так, висадили, і потім їдуть назад і кажуть прикордонникам: ви знаєте, ми там апаратуру забули. Заїхали, кинули автівку і тікати пішки на територію Молдови. І втекли. І оце, ну, дуже сумно, тому що я просто, для мене це дуже боляче зачепило, бо я як людина, яка працюю інформаційним продюсером для британського видання Guardian, ми навіть робили репортаж в Рені, і ми проїжджали цей маршрут, я знаю, як це виглядає. А от люди просто от до такого навіть, уявляєте, додумалися і втекли.
Віталій.
<coughs> Щодо фіксерів, і так само недавно до мене зверталось видання Newsweek. Вони готували сюжет так само про ухилянтів. Після того, як я опублікував, якщо пам'ятаєте, було відео, де біля Чернівців з бусу, повний бус людей випаковують на дорогу прикордонники, їх піймали в прикордонні.
Так.
Тобто це схожий випадок, але вони не доїхали. І після того я знаходив їм контакт, вони спілкувались з контрабандистом закарпатським із села Ділове Закарпатської області, де по тому боці одразу Румунія. І він розповідав про те, як анонімно, звісно, як він вільно виїхав на територію Чехії, як працює цей бізнес в селі. Розумієте, якщо раніше він віз на собі, з собою ризикуючи, спереді, ззаді, два ящики сигарет, і туди і назад він заробляв там тисячу-півтори доларів за один такий вихід, то зараз він збирає 10 людей, мінімально по 7, 8, 10 тисяч доларів, і за одну ходку він заробляє 100 тисяч доларів. Людина пересіла із Шкоди Октавії на новий Porsche Cayenne за 2 місяці. Це без будинків, без так само.
Ні, ну почекайте, ну дивіться, Віталік, от ви це знаєте, Костя це розказав, ну невже це не знають люди, які повинні це все робити? Ну невже вони цього всього не бачать?
Я думаю, що в ціні це закладено.
Якщо ви зараз просто нас... Я перепрошую?
Я думаю, що те, щоб вони не знали, це закладено в ціні.
Ну тоді треба боротися зовсім іншими методами. Добре, тоді скажіть мені, ви депутат Ужгородської міської ради, правильно?
Так.
Тобто ви все-таки представник влади, ви маєте можливість і писати якісь певні листи, звернення, і звертатися до правоохоронних органів, якщо у вас є такі можливості, вони зобов'язані вам відповідати, вони повинні реагувати на цю всю історію.
Так. Вони відповідають.
Що потрібно, давайте ми долучимося так само до цих моментів. Ага? Я перепрошую.
Вони відповідають. Дивіться, вони відповідають і реагують на публікації, щоб ви розуміли, що майже всі такі випадки з не просто, бо якщо невдалий перехід через кордон, то про це публікує прикордонна служба інформацію.
Що пишуть?
Якщо вдалий, я думаю, в Закарпатті один-двоє журналістів, в тому числі я, які публікують невдалі випадки. Це дуже, дуже сильно ця інформація дуже сильно засекречується. Повірте, я сьогодні зранку опублікував інформацію про цей ГАЗ-66. Там вже перевірки, переміщення людей в прикордонні і так далі. Тобто ДПСУ дуже чутливо сприймає цю інформацію. Я не кажу, що всі випадки, це є категорія людей, як було з контрабандою. Є ті, які працюють з прикордонниками, Цим має займатися внутрішня безпека Держприкордонслужби. А є люди, які, отак як цей випадок, певно, що це так було, що цей випадок, коли на удачу, на вдачу, просто на свій страх і ризик, оце люди переміщаються. І щоб ви розуміли, що якщо б цей автомобіль був затриманий, то максимальне покарання, яке б могли по закону отримати оці люди, які втікали через кордон, це незаконний перетин кордону. Я не пам'ятаю, було 3400 штраф, зараз, можливо, трошки підняли гривень. 3400 гривень був штраф. До того був ще 1700 кілька років тому.
Так я перепрошую, тут
Це адміністративне покарання, це не кримінальне правопорушення, це штраф.
для чого?
Просто цих людей, яких ловлять, то в більшості випадків їм дають повістку, відвозять в ТЦК, щоб якось інакше покарати. Але не хотілося б, аби українська армія для цих ухилянтів була таким, ну, це не концтабір, це не покарання. Тобто армія не має бути важелем впливу.
Костя, давайте будемо підсумовувати разом от взагалі цю всю тему, цю всю історію, тому що вона для мене трохи дивна. Я, чесно кажучи, перший раз з нею зіткнувся в тому контексті, в якому ви мені зараз розповідаєте, і я хотів би зрозуміти, і, напевно, наші глядачі хотіли би зрозуміти, і який вихід з даної ситуації. Ну, посилення кордону – це одна історія, але мені здається, що ну, так само, напевно, буде, знаєте, невідворотність покарання прикордонників, вона так само може достатньо сильно вплинути на ту чи іншу історію, правильно ж?
Та багато, тут насправді ж багато чинників, тут одне переплітається з іншим, я вважаю. Якщо зараз почати аналізувати, то можна перейти зовсім в інший формат. Ну, ми ж розуміємо, треба зрозуміти корінь проблеми, так? Головна причина, чому? Ну, от якщо залізти в голову цим людям, які тікають. Вони тікають, щоб не потрапити в армію, на війну і щоб не бути вбитими. А це ж зрозуміло далі там призив, які умови, куди їх відправлять і так далі, і так далі. Ну, ми ж розуміємо, що далі ми можемо перескочити на інше. Але для того, щоб цього не було, ну, зрозуміло, що мають бути, ну, прийматися міри. І зараз, ви знаєте, я скажу так, от те, що я бачу, те, що я читаю, а я часто читаю коментарі, і їх же пишуть живі люди, так, в соцмережах. І та половина, може навіть більше половина, я думаю, це українці. Ну, тобто вони ж анонімно пишуть, але це українці, вони цих людей підтримують. Ось в чому особливість, розумієте? І ось це, можливо, це треба дивитися на це, що в нашому суспільстві просто зараз відбувається. Якщо тих людей, які тікають, плюють на всі закони і так далі, і так далі, і там, можна сказати, кидають свою країну, вони тікають, а їх ще інші, більша половина там коментаторів підтримує, то, мабуть, щось не так і в інших сферах у нашій країні. Ну, а так, вочевидь, посилювати покарання. Не знаю, тут важко сказати. Тут, на жаль, немає такого одного рішення якогось, яке би вирішило всю проблему.
Віталій, ваша точка зору.
Я хотів звернути увагу, що от такий перетин кордону – це не єдиний спосіб нелегально перетнути кордон. Да? Перший, дивіться, візьміть просто банальну статистику в систему дозволів шлях для волонтерів, для водіїв міжнародного транспорту, для водіїв фірм. Яка відповідальність для тих людей, які отримують цей шлях, переїжджають через кордон і потім не повертаються? Наприклад, є випадки конкретні на Закарпатті, коли водій вантажівки, фури переїжджає через кордон, ніби в закордонне відрядження за товаром, але переїжджаючи кордон, на першій заправці зупиняє вантажівку, закриває, залишає ключі на заправці, дзвонить своєї власнику логістичної фірми, каже: все, я лишаюсь в Європі, ключі від вантажівки там, приїдеш, забереш вантажівку. Такі випадки є. Це ті, що легально, офіційно водії вже не перший рік. Другі випадки. Скільки людей виїхало і не повернулось, які вписані другим водієм фури, ніби змінним водієм фури, які за це беруть гроші, вони виїжджають, не повертаються. Подивіться, по якій з обласних військових адміністрацій, який рівень і відсоток людей, які виїхали офіційно і не повернулися. Зверніть увагу, який рівень, як виросла кількість людей в областях, які оформили другу, третю групу інвалідності, догляди за непрацездатними і так далі. Подивіться, як порівняно, наприклад, з 21-м, 22-м, 23-м роком вирос відсоток тих людей, які це оформили. Тобто шляхів, ми говоримо сьогодні про один з шляхів. Таких шляхів дуже багато. І, на жаль, це комплексна проблема. Одним посиленням кордону цю проблему не вирішиш. Від того, що ми посилимо охорону зеленого кордону, кількість медичних лікарських комісій, які продають потрібні висновки і потрібні діагнози, не зменшиться. Колеги, це потрібно розуміти. Це комплексна проблема.
Саме так.
Дуже дякую вам, шановні друзі, дякую вам, шановні експерти, за те, що були настільки відвертими. Ви знаєте, от поговоривши зараз, розумію, що кардинально зорієнтуватися на якісь певні одній позиції, ну це неможливо. Це справді треба міняти в головах, в суспільстві. Напевно, повинно пройти багато-багато часу, коли ми дозріємо до того, щоб там, знаєте, поважати себе, поважати свою країну, поважати тих людей, в яких ми живемо, поважати тих людей, які поруч так само, і намагатися все-таки відстоювати себе. Дякую вам дуже. Тема дуже релевантна. Я впевнений, що ми ще неодноразово до неї повернемося. А так, на сьогоднішній момент тихої, спокійної вам ночі. Всього найкращого. Дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую, добраніч.